Привіт! Сьогодні, як і обіцяв, в минулому відео з озера Синє черговий огляд з'їзду з Подільського мостового переходу. Останній раз я тут був першого грудня, в день відкриття, тому впевнений, є що показати. А ще, звісно, хочу привітати вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком, побажати більше приємних моментів, радісних подій та найголовніше миру. Дякую кожному за вашу підтримку. Приємного перегляду! Огляд розпочнемо з місця, де автомобілі перетинають трамвайні колії, рухаючись до Троєщини, та побуваємо на декількох ділянках. Після відкриття руху по з'їзду інтенсивність робіт впала, проте за місяць певні зміни побачимо. Знайомий нам заділ під майбутню трьохсмугову дорогу, поки що його закрили залізобетонними плитами, проте найближчими роками і очікувати його не варто. Ви знаєте, що для цього потрібна друга частина шляхопроводу на перетині проспекту Романа Шухевича та вулиці Оноре де Бальзака. Щодо майданчику під розворотним кільцем трамваю або навколо теперішньої зупинки громадського транспорту станція Райдужний, особливих чи кардинальних змін не відбулося. Можемо лише побачити вже встановлену тактильну плитку. Минулого разу роботи з її встановлення тільки розпочиналися. А так все та ж тимчасова розмітка, доволі багато техніки групи компанії «Автострада» та, як на ранок неділі, стандартно майже відсутній рух автомобілів. До речі, я поки що сюди не приїжджав в будній день, тому було б цікаво дізнатися від вас, яка ситуація тут в години пік. Напишіть в коментарях. Позаду мене місце під майбутній ліфт та технічні сходи до платформи міської електрички. Поки що немає інформації, коли їх тут встановлять, проте чув таку інформацію, що технічні сходи будуть не технічними, а основними. Що ж, все може бути, ви знаєте, що зміни тут відбуваються дуже часто, але разом з тим у нас також залишаться сходи, які виводять на платформу трамваю. Наскільки мені відомо, прибирати їх не будуть.
В тунелі теж маємо зміни, тут вже обетонували одну зі стін, на яку пізніше будуть монтувати шумоізоляційні плити або панелі. Для цього, як бачимо, тут зробили випуски арматури. Згодом побачимо, що саме це буде. Інша ж стіна у нас поки що не обетонована, і на даний момент ще можна побачити другу частину тунелю, яка у нас, як ви знаєте, трамвайна. Вийшов з тунелю, щоб показати ще кювет, який у нас тут з'явився протягом цього часу, поки мене тут не було. Він зроблений аж до вулиці Центральна Садова, проте сьогодні я туди не піду. Вже наступного разу зробимо з вами більш розширений огляд. Кювет у нас не укріплений, тобто просто підсипаний ґрунтом. Призначений для стоку води з дороги та, як бачимо, засипаний щебнем, який виконує функцію дренажного шару. А щодо бар'єрного огородження, чи продовжать його до Центральної Садової, поки інформації немає. Я все ж повернувся та зараз перебуваю на зупинному пункті Райдужний. Нагадаю, що з іншої сторони будівлі пункту пропуску матимемо пандус, який, як і сходи, виходитиме в її торець, по факту на платформу трамваю. Бачимо, що тут на раніше змонтовані металеві конструкції вже закріплено більшу частину залізобетонних плит. В основному залишилося лише закріпити їх на нижній частині пандусу, після чого нанести покриття та змонтувати перильне огородження, для якого на плитах зроблені шпильки. На новозбудованій платформі міської електрички теж поки що без змін. Нагадаю, що Укрзалізниця скористалася моментом перекриття руху по ділянці в напрямку Дарниці та повністю оновила дану платформу. Проте, як бачимо, за місяць так і не закінчили встановлювати перильне огородження, тому маємо лише тимчасове. В кінці платформи бачимо пандус, праворуч від якого з'явилася бурова. А це означає, що маємо чергові зміни проєкту, відповідно яких ліфтова башта та сходи тепер будуть не позаду мене, як я колись говорив, а приблизно перед буровою. Таким чином, виходячи з ліфта або піднімаючись по сходам, ми потраплятимемо на накривну плиту тунелю. Та відповідно далі по пандусу будемо виходити на платформу міської електрички.
Для цього потрібно буде частково розбирати парапет та забрукувати накривну плиту. Можливо, в наступних відео ми вже побачимо активніші роботи на цій ділянці і буде зрозуміліше, де точно будуть сходи та ліфт. Ну і звісно, за цей час, поки мене тут не було, відновлено рух міської електрички по колії в напрямку Почайни. Відбулося це п'ятнадцятого грудня. Тим самим повернулися щопівгодинні рейси та найпізніший о двадцять другій тридцять один з Дарниці до станції Святошин. Так тепер виглядають обидві працюючі залізничні колії. Це я вже перейшов на іншу платформу в напрямку Почайни, де, до речі, також матимемо пандус. Він спускатиметься на накривну плиту тунелю, йтиме по ній, далі за тунелем побудують підпірну стінку, після чого продовжать цей пандус вниз до будинків. Звісно, за всім цим процесом будемо з вами спостерігати вже в наступних оглядах. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!